Микола, кажуть, у тебе з Мар'яною секс був? Ну. Ну як вона у ліжку? Не знаю, ми з нею на столі. Сесія. З аудиторії вибігає радісна студентка. Усі запитують: Марічка, ну як, здала? Здала. Слідом виглядає втомлений викладач і бурчить собі під ніс. Ну, припустимо, не вона здала, а я здався. Зранку на Марічку напали розумні думки. Не на ту напали, подумала Марічка і почала думати, як звичайно, про всякі дурощі. Один простий сільський хлопець уперше потрапив у місто. На залізничній платформі хтось наступив йому на ногу і сказав: «Вибачаюсь». Відтак він попрямував до готелю, але там хтось знову штовхонув його і сказав: «Вибачаюсь». Потім він пішов у кіно, і хтось майже не збив його з ніг зі словами «Вибачаюсь». Тоді цей хлопець вигукнув: «А це класно, бо ми в селі й не знали такого виверту. Роби все, що тобі заманеться, кому завгодно, і знай, вибачайся». Далі він наздогнав того чоловіка, що його збив, затопив йому кулаком в обличчя і сказав: «Вибачаюсь». Начальник львівської виправної колонії був гниломудий, а подружній обов'язок виконувати треба. Тоді він привів свою дружину до бараку, вишикував усіх зеків та й каже: «Так, хто зможе моїй дружині 10 разів вдути, тому подарую свій годинник». Почали зеки пробувати, але ні в кого більше 5 разів не виходить. Дійшла черга до Петра Сутулого. Вліз він на дружину господаря і взявся до справи. Але ось рахувати Сутулий не вмів, тож як кине палку, так хрестик і малює на стіні. І ось дійшов рахунок вже до 8. Начальник колонії починає розуміти, що впорається паскудник, а годинник ох, як не хочеться віддавати. І починає нишком хрестики зі стіни витирати. Сутулий малює, а начальник витирає. Раптом Сутулий помітив це. Так справа не піде. Схопився, стер усі хрестики зі стіни і каже: «Спочатку».